Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. У нас сьогодні з вами передбачення для овнів. Овни, заходьте до нас у гості, листопад, що він несе для нас, які, може, нові передбачення, які неймовірні яскраві події, а може й небезпеку. Тож додивіться, будь ласка, до кінця. Але за цю інформацію ви повинні обов'язково відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Овни. Дуже складний період у вас взагалі. Ви прекрасно знаєте, що зараз доволі важкий період взагалі для цього знаку, тому що, ну, по-перше, ми всі прекрасно знаємо про коридор затемнень, який відбувається в жовтні. І після жовтня наступає дуже така цікава пора, про яку пізніше розкажу більш конкретніше. По-перше, хотілося б мені сказати, що ви втомилися. І це дуже відчувається в енергетичному плані. Це відчувається те, що ви, може, навіть якщо у вас все йде дуже добре, як ви хотіли, відчувається, що начебто таке, знаєте, начебто, але не то одночасно. Тому що дуже багато і зірок, дуже багато планет стають в різні позиції, в різні енергетичні вібрації, і вони трошечки, скажімо так, прямо вам, ну, заважають енергетично. Але все це відбувається не просто так, все це відбувається з якимсь конкретним планом, для того, щоб ви зрозуміли багато в своєму житті. Перше би мені хотілося сказати про овнів. Дуже важкі енергетичні знаки, але я можу сказати, що овен – це той знак зодіаку, який навіть якщо буде світ падати на голову, це єдиний знак зодіаку, який буде дивитися з піднятою гордою головою, з впевненістю, що вони зробили все максимально, що могли зробити на той момент. Тому мені здається, що вся будь-яка біда, яка падає на овна, він її сприймає спочатку дуже, знаєте, так агресивно, негативно, а потім в нього йде трансформація дуже сильна, він розуміє, що в нього відбулося, і він змінює свою позицію на те, не треба сидіти і жалітися, на позицію треба щось робити. Овен – вогняний знак і доволі сильний вогняний знак. І він свій вогонь буде проявляти в листопаді 100%. Тому тут треба нам з вами зрозуміти, що овни той саме знак зодіаку, який спочатку, на початку, скажімо, циклу осіннього циклу, може там десь і був у шоці, то вже в листопаді у Овна приходить, знаєте, таке відчуття, що типу, ну, що ти мені ще зможеш зробити, щоб я такого не пережив. Оце можна сказати, що буде в листопаді. Листопад для Овна, він, по-перше, іде під егідою доволі важких енергій, але все ж таки вже розгрузочних енергій, тому що важкі, от саме такий пік був у жовтні. І жовтень, він і надалі буде змінювати Овна, тому от сам листопад, він несе вже такі, знаєте, більш спадкову таку енергію. Тобто на вересні ми піднімалися, на середина у нас випадала далі посередині, далі у нас посередині йде пік, саме жовтень, і вже на листопад буде, до кінця листопада буде йти на спад, на спад енергетичний, і вже грудень він буде спокійний, більш такий, знаєте, врівноважений. Але в будь-якому випадку давайте з вами дивитися, що чекає нас в листопаді. Загальні три карти перші. Давайте поговоримо саме про це. Перше. Карта коханці. Це карта символ того, що у вас буде своєрідний вибір. Ви будете дуже багато чого обирати в своєму житті, тому що листопад саме той місяць, який допоможе вам розібратися з вашими проблемами. Наприклад, чи залишатися в стосунках, чи рухатися далі. Чи вибирати цю роботу і залишатися на цій роботі, чи рухатися далі. Чи, я не знаю, чи зробити операцію, чи не робити операцію, і поки що перекласти її там на наступний, наприклад, рік. Тобто все, що ви зробите в листопаді, це доволі класна енергія, ви будете дуже багато чого обирати, тому я думаю, що це для вас було зрозуміло. Далі, карта імператриці. Дуже класна карта, дуже плодовита карта. Овни, все, що ви зробили в жовтні і в вересні, тепер будете отримувати свої плоди. Деяким дуже багато чого дістанеться, і грошей, і слави, і, може, підвищення, а деяким, ну, не так багато, як їм хотілося б. Але знаєте що, овни, листопад нарешті змусить вас обрати, якою дорогою ви будете йти далі. Це дуже класна історія, тому що насправді для Овна зараз дуже важливо зрозуміти, куди він хоче, для чого він хоче. Бо овни, вони хапаються за все. Вони намагаються бути і в той сфері, і в той сфері, і в той сфері. Але проблема якраз у тому, що не можна так. Треба сфокусуватися, треба нарешті зупинитися і обрати. Тому що ви не можете на собі нести оце, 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 оце. Що вам приносить радість? От сядьте, запишіть собі на бумажечці, що вам реально приносить радість.
Подивіться, тобто ви ж повинні зрозуміти, те, що несе таку обтяжувальну енергію, ви її чітко можете визначити. Я не повірю ніколи, що Овен не має інтуїції і він не зможе визначити, що для нього обтяжливо, а що для нього легко. Ви ж повинні зрозуміти, що у вашому житті абсолютно все повинно бути легко. Розумієте, про що я кажу? Абсолютно все. Бо якщо ви думаєте, що для того, щоб отримати дуже багато, вам потрібно напрягатися, напрягатися так, але в одній сфері. Бо ви і там, і тут, і побігли там, і в сім'ї. Тобто ви усюди, розумієте? А це дуже важко. Не кожен знак, навіть я вам більше скажу, що ви єдиний, напевно, знак зодіаку, який намагається усюди преуспіть. І в стосунках, і в роботі, і там, і там, і там. Зрозумійте, що для вас зараз важливо. І відпустіть те, що несе вже руйнівну енергію. Третя карта, яка вам випадає, це карта колесниця. Про те, що я й кажу, що тепер ви, знаєте, ви в вересні обирали собі, ну, колесницю. Так? Ну, це я так утрірую, як то кажуть. В жовтні ви її наповнювали, цю колесницю, тобто якимись знаннями, якимись енергетичними своїми, може навіть реально щось робили. А листопад – дорога. Дорога, якою ви підете. До кінця року у вас ця дорога буде. До кінця року, точно. Тому моя вам велика порада. Зараз максимально фокусуйтеся на тому, яку дорогу ви обираєте. Я не просто так сказав про те, що вам обов'язково потрібно обрати для себе ваше життя. І ось якраз яку дорогу вам потрібно обрати. Ви хочете обрати дорогу важку, складну, в якій дуже багато драми, в якій реально дуже багато чого треба робити. Чи дорогу, яка буде важкою? Так, тому що вона буде дуже довгою. Але вона буде для вас приємною. Ви будете кайфувати від того, що ви їдете. Розумієте? Ви будете кайфувати від того, що ви, ну, на тій своїй дорозі. Або так, вона там може там, чи трішки більше грошей вам дасть та дорога інша, може там щось підніметь вас чуть швидше. Але ви не будете від того отримувати задоволення. А ми прийшли у цей світ, щоб це задоволення отримувати. Перша карта трійка кубків. Це розваги, це сімейні зустрічі. Листопад, в принципі, такий, знаєте, місяць, який буде нести дуже багато нових знань, нових зустрічей, нових знайомств. І для вас цей, а особливо для одиноких овнів, цей місяць дуже класний буде саме у цьому.
Тому я вважаю, що вам зараз якомога сильніше потрібно сфокусуватися на релаксі і рефлексії. Тобто вам потрібно максимально зараз відпочити, вам максимально потрібно спілкуватися. Ваша самотність вже доходить до свого такого, знаєте, краю між закритістю від всього світу і депресії до реального відчуття самотності, від якого ви кайфуєте. Тобто ви, щоб найголовніше, щоб не втратити баланс, щоб вас не носило потім в одну і в іншу сторону. Покайфували в самотності, треба спілкуватися, вам треба це насправді. Вам треба проявляти свої акторські здібності, психологічні здібності. Вам обов'язково потрібно відчувати, що ви комусь допомагаєте. Це обов'язково, ви інакше не зможете. Тому для овнів найголовніше зараз фокусуватися саме на цьому. І я вам, в принципі, рекомендую зараз робити саме це. Наступна карта, яка у нас випадає, це у нас король мечів. Це говорить про те, що вам дуже буде складно і вам, в принципі, потрібно сфокусуватися на стосунках зі своїм батьком, з братом, з другом чи з партнером, тобто з чоловіком, конкретно з чоловіком. З вашим чоловіком також, якщо у вас чоловік, з сином також може бути. Тобто ви повинні для себе зрозуміти, що чоловіча сторона ваших стосунків, на них треба сфокусуватися. Тому що саме в цей період дуже гарно виправити помилки. Якщо у вас були якісь недосказані слова, чи ви якось так себе не дуже добре відчували в стосунках, мені здається, що це ідеальний буде час для того, щоб ці стосунки налагодити. Тому беріть з листопада максимально, і я вам дуже рекомендую зараз зайнятися продумуванням, взагалі продумуванням цих аспектів. Як ви будете спілкуватися. Я впевнена, що в кожного овна є чоловік, з яким би ви хотіли поговорити чи висказати те, що ви відчуваєте, чи помиритися навіть. Тому для того, щоб відпустити цю ситуацію, вам обов'язково потрібно зараз максимально сфокусуватися саме на цьому. Третя карта у нас випадає король, ще один король, але мені здається все ж таки, що тут ви. Зараз я візьму доповнюючу карту. Що ж цей король? Так, тут говориться саме про вас. Не дивлячись на те, що ми говоримо з вами про чоловіка з другої карти, то третя карта говорить про чоловічу енергію в вас. Ви повинні її проявляти. Овни, навіть жінки, навіть дуже тендітні жінки, овни це, ну, це такий, знаєте, прям сильний аспект. І жінки дуже сильні, я вам скажу, що жінки, які овни, вони ж чоловіки по факту.
Тому попрацюйте над своїм чоловічим я, ви повинні його проявляти, ви повинні вперше, я вперше так як в принципі кажу, що я зазвичай кажу, будьте збалансовані, намагайтеся, наприклад, жінкам, я кажу, що намагайтеся бути жіночними, то тут дуже важливо зараз проявляти ваше чоловіче я. Проявляти його в всіх сферах вашого життя, не тільки в коханні, там, в сім'ї. Ви повинні бути зараз організатором, щоб побудувати ідеальну сім'ю. Вам в листопаді випадає такий шанс, щоб попрацювати зі своїм чоловічим я. Обов'язково його не забудьте в кінці листопаду прикрити, тобто попустити, збалансувати знову на жіночу енергію, тобто збалансувати ці енергії в будь-якому випадку. Але саме в листопаді ми проявляємо своє чоловіче я в стосунках, в відносинах, в сім'ї. Ми будуємо щось для себе сімейне. Якщо ви жінка і ви одна, не бійтеся проявити своє чоловіче. Підійдіть, познайомтесь з хлопцем, який вам подобається. Просто проявіть себе. Чоловіки також не бійтеся свого, знаєте, внутрішнього такого звіра. Проявляйте для своїх жінок, навіть якщо вам здається, що вам потрібно навпаки до своєї жіночки так лагідно. Ні. Зараз ідеальний час для того, щоб ваша чоловіча агресія, вона проявилася. Тому що, по-перше, так карти кажуть, по-друге, дуже гарні вам місяці будуть, і дуже гарні зорі будуть з вами, і енергії будуть марсіанські з вами, там листопад, коротше кажучи, буде дуже цікавий для вас. Тому проявляйтесь обов'язково. Перша карта, яка у нас випадає, це мир. Мир – це карта завершення. Я вам сказав з самого початку, що вибирайте вашу дорогу. Тобто, ми ще раз вам нагадаю, що в вересні ми вибирали транспорт, на якому поїдемо. Ви ж розумієте, що це все умовно, візуально. Транспорт, на якому поїдемо. Далі жовтень у нас це ми наповнюємо, з чим ви це поїдете в цю дорогу, так? Це якісь знання, це досвід і тому подібне. І третє, ми обираємо, в листопаді ми обираємо дорогу для того, щоб рухатися. Ну і в кінці листопаду ми виїжджаємо в дорогу. До чого я це кажу? До того, що вам потрібно обов'язково на роботі закрити всі ваші проблеми. Закінчується рік. Не дивлячись на те, що війна.
Війна війною, але ми не маємо права забувати жити, забувати творити, забувати радіти. Цього не можна. Для Овна це смерть. Якщо Овен не радіє, якщо Овен не має якогось такого внутрішнього позитиву, то Овен помре. Овен – це харизма, в першу чергу. Якщо для Овна нема можливостей радіти, насолоджуватись, він помре. Просто фізично він помре. Тому для того, щоб змінити цю ситуацію, вам однозначно потрібно, Овни, однозначно потрібно закінчити всі проблеми, негаразди, якісь там, може по роботі щось там. Якщо ви відчуваєте, що не ваша робота, змінюйте цю роботу. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно щось доробити, доробіть це. Якщо ви відкладали щось по роботі, доробіть це. Якщо ви хочете написати книгу, допишіть її в листопаді. Сядьте і допишіть. Якщо ви хочете там, я не знаю, почати новий бізнес, розпишіть план, бізнес-план і вже в грудні реалізовуйте його. У вас зараз дуже багато часу, тому що я даю цей гороскоп всередині по факту жовтня. Тому підготовка до цього, у вас буде підготовки дуже багато. Тому підготуйтеся, щоб класно прожити листопад, вам потрібно уже думати про нього. Звичайно, я завжди кажу, що треба жити сьогоденням, бо ніколи не знаєш, що буде завтра, особливо з цими ситуаціями в світі. Ну, чесно, ти не знаєш, що буде завтра. Давайте так, відкрито. Але нам потрібно і думати про своє майбутнє однозначно. Про нього також не можна забувати. Тож я вам дуже активно рекомендую зараз почати думати про те, що вам потрібно закрити в своєму житті. Який гештальт чи по роботі. Ви мене зрозуміли. Наступне, колесо фортуни до вас іде дуже багато перспектив. Ну прям дуже багато перспектив. Ось просто подивіться на цю картинку. Зараз її максимально... Ось так. Подивіться, король приходить з короною до бідняка. Про що це говорить? Це колесо фортуни. Це каже про те, що фортуна тепер на вашій стороні. Тепер ви король ситуації. І тепер вам потрібно надіти цю корону. Комусь здасться це дуже підозрілим, що вам так фортить в листопаді. Хтось відмовиться і скаже, ні, я не готовий взяти цю корону, бо корона – це також відповідальність. І фінансовий достаток – це також відповідальність, не дивлячись ні на що.
Тому вам потрібно зараз думати, реально думати, куди ви підете, в яку сферу ви підете, чим вам зайнятися. Ви будете на коні своєї роботи і ситуації. Але не забувайте про те, що, маючи такі ресурси, ви повинні правильно ними розпоряджатися. Якщо ви не вмієте розпоряджатися ресурсами, ну це дуже шкода мені вас. Чесно, шкода. Друга карта у нас зірочка. Ну, я не знаю, кращого розкладу для овнів по роботі бути не може на листопад. Це класний період. Це період, коли все зміниться. Це період, якщо ви мені, от дивіться, от я попереджую, якщо ви мені не почнете займатися своєю справою, яку ви хотіли все життя, ви ще цілий рік будете займатися не тим, чим потрібно. Я попередив, ви будете тепер знати. Бо вам обов'язково, ви повинні для себе зрозуміти, що вам це необхідно. Як би ви хотіли чи не хотіли, вам необхідно мати енергію зірки. Ви повинні відчувати на своїй роботі себе класно. Обов'язково. Якщо ви не відчуваєте себе класно на своїй роботі, все, забудьте. Забудьте про щастя. Ви повинні розуміти, так, якщо вам, наприклад, 17-18 років, відчувати класно від своєї роботи, ну, це дуже рідко кому вдається. В більшості це офіціанти, там, помічники, там якісь, ну, тобто, дуже мало, хоча серед овнів, мені здається, все ж таки, що дуже багато тих, хто реалізовує себе дуже рано. Але все ж таки, в більшості, мені здається, що овни люблять проходити своєрідні етапи. Овни дуже люблять складнощі, я вам більше скажу. Овни люблять складнощі. Складнощі, вони знають прекрасно, що хай буде оце краще, оця складність, ніж все добре. Ось коли все добре, овнів це дуже лякає. Прям лякає до такого стану. Типу, все добре, все реально, все супер добре. Їм потрібна якась постійна оця ситуація негативна. І тоді вони себе відчувають дуже добре. Ну, я думаю, що овни мене зрозуміють. Тому я скажу так, що вам обов'язково потрібно зараз зайнятися своєю роботою і займатися реально цим якомога швидше і сфокусувати свою увагу саме на це. Так, знову викладаємо три карти, дивимося на овнів на листопад, що там нас чекає. Так, ну, по-перше, моя рекомендація і рекомендація карт співпала, бо я якраз тільки хотів сказати вам, і карти вже мені допомогли. Королева мечів – це жінка, яка має дуже холодний разум, дуже холодний розум. І оця ситуація, яка у вас відбувається, вона дуже непроста, а точніше, вона одна з найсильніших.
Це говорить про те, що якщо ви не будете зберігати холодний розум в листопаді, то повалиться все до одного місця. Для овнів це випробування, чесно вам скажу. Тому що сам знаю, я сам овен, я прекрасно знаю, про що я кажу. Тому для овнів це випробування бути спокійним. Це, напевно, найважчіше для овнів. Овна, так, вони дуже легко спалахують, але дуже легко потім їх попускає. Але овни змінюють думку дуже швидко. Наприклад, якщо вони сваряться з людиною якоюсь, так, вони зовсім по-іншому одразу дивляться на людину. Тобто навіть якщо вони миряться з тою людиною, вони все одно відчувають до тої людини дуже погано потім. Ну, вони розчаровуються дуже швидко. Овнів дуже швидко розчарувати. Насправді дуже швидко. Тому, якщо ви хочете бути з овном, вам потрібно вивчити дуже багато правил руководства <laughs> і стан овнів. Це, знаєте, це Ламборджині серед усіх знаків зодіаку, якщо ми кажемо про машину. Це дорога машина, це дорога, швидка, яскрава машина. Це 100%. Це не пафосна, як Бентлі, як Лев, так? Це така, знаєте, вона яскрава, вогняна, швидка і вона дуже складна, дуже складна. І ось якщо ми з вами говоримо про емоції овнів, це взагалі треба писати окрему книгу з приводу цього. Тому, що я вам хочу сказати, що найголовніше зараз максимально сфокусувати свою увагу на гасіння цих емоцій. І бути чим холодніше, тим краще. І тоді буде і здоров'я, і тому подібне. Трійка мечів. Щось буде заважати вам, якась буде така важка новина в листопаді з приводу когось із ваших близьких, чи взагалі у вас буде таке, знаєте, депресивний трохи стан. Тому я ще раз вам нагадую, що ви повинні обов'язково балансувати, обов'язково тримати себе в руках. І для Овна, насправді, це ще ті драматичні актори. Але період буде дуже важкий саме із-за якихось новин. Тобто у кожного Овна відбудеться якась трансформація, чи втрата людини, чи втрата роботи, чи втрата якогось, може, житла. Ну, коротше, щось втратите таке, що призведе до якогось такого емоційно складного стану. Але все одно це для вас дуже правильна історія, це все одно для вас дуже підібрана енергія, дуже така правильна підібрана енергія. Тому не хвилюйтеся, не дивлячись на те, що ви втратили чи не втратили, пам'ятайте, що все одно це перевірка вас на стабільність і перевірка вас на дорослість, на мудрість, як ви будете реагувати на деякі аспекти. Тому вчіться вже зараз реагувати на негатив реальним таким, знаєте, ну, добре, що я можу зробити? Третя карта, карта вісімка мечів, говорить все ж таки про емоції. Бо, бачите, емоції зараз дуже складні. І емоції зараз номер один. Тобто, якщо ми говоримо про фізичне здоров'я овнів, воно буде ідеальним. У більшості. Ну, ми повинні розуміти, що там хтось там може впасти, розбити лоба, хтось може захворіти там просто якоюсь хворобою, чи може просто не померти, не дожити. Ну, це ж по здоров'ю це таке. Але якщо ми говоримо про загальний стан, то буде все нормально. Ніяких глобальних проблем я не бачу. Бо карти і, в принципі, енергії такі, знаєте, вони тільки говорять про ваш емоційний стан. Ось дуже і дуже переживаю я за ваші емоції. Тобто ми вчимося контролювати свої емоції, не дивлячись ні на що, те, що можуть відбуватися. Але в будь-якому випадку ми контролюємо свої емоції, ми контролюємо своє внутрішнє я. І я впевнений, що у вас абсолютно все вийде. Друзі, що я хочу ще вам сказати, додати до всього цього. Пам'ятайте, що не дивлячись ні на що, що відбувалося у вашому житті, у вас є я. І я буду завжди з вами поруч, бо я вірю в вас. Я знаю, що у вас все вийде. Які б перешкоди, які б важкі ситуації не були б у вашому житті, знайте, що ви завжди можете прийти на мій канал, подивитися якісь класні відео, подивитися, як навчитися, точніше навчитися, як справлятися зі стресом, з негативом, і навчитися нових знань, і просто пізнати себе. Це те, що ми всі так прагнемо. Тому я вам бажаю гарного дня. Підпишіться на мій канал, не забудьте, поставте лайк цьому відео, напишіть щось приємне в коментарях і до скорого, може до завтра, а може пізніше. Не забудьте підписатися на всі мої соціальні мережі, бо в кожній мережі окрема історія, окремі цікаві відео. Тому, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Бажаю вам прекрасного дня і побачимось дуже скоро.